Я не пробувала, ну я за.
Щоби продемонструвати свої здібності, вона знімає верхній одяг прямо на морозі і чіпляє до тіла мобільний телефон.
А ну вчепіть.
Сусідка виносить їй ще й 5 ложок, і вони теж вдало закріплюються на її грудях.
А ну покажіть.
Як я дуже в нервах, то два телефони вже поломила.
У хаті експеримент продовжуємо. І ложки, і виделки, і мобілки, і зарядні до них. Усе висить, не падає. Каже, незвичні здібності у собі помітила влітку, а причина тому, вважає, народження доньки 12 років тому.
Як я була вагітна, стала відчувати музичні інструменти і люблю класичну музику. В зимовий час, як є зима, не знаю, може то від того, що я одежу міняю, там штучна вона, дуже починає током битися, то діти просять до мене, що мама, не чіпай нас руками, бо йде електричний заряд.
Родич Юрій долучатися до експерименту не хоче, каже, після того, як Ліда поклала дві мобілки собі на груди, поніс їх у ремонт. Але там сказали, що ремонту вони не підлягають, порадили лишити їх на запчастини.
Вони навіть
Я відчуваю, що зараз третього повезу на ремонт.
Земляк пані Лідії Анатолій, який давно цікавиться фізикою, пояснює, у жінки сильне магнітне поле. Лікарі такий феномен прокоментувати не можуть.
Коли я беру телефона, то воно такий вид є, що чути таке, як то присмоктування йде.
За здібностями пані Лідії можна дізнатися і про її характер, і про країну виробника металевих предметів. Каже, коли нервується, не пристає нічого, все падає. Не тримаються й речі, виготовлені в Китаї. А шкодує за одним – не може лікувати людей.